Так, друзяки, всім доброго дня. Дивіться, отакий драконіще ось на продажі у нас появився. Кажу сразу, не підготовлений, машинка робоча, так як ось їздила, так і буде продаватися. До продажі не готувалась. Ціна буде дуже-дуже шикарнючою. Короче, Санта-Фе, HYUNDAI SANTA FE, вкратце объясню. И газ-бензин четвертого поколения, газ 2.7 мотор, полный привід, 2005 рік. На легкосплавных дисках. Полный привід, я вже сказав, да вам? Такий Санта-Фешечка. На кожаном салоне. Ну, самі понимаете, машинки вже якби скільки років. Коробка все в адекваті. Мотор замінений на контрактний вже. Так що зараз заведу, покажу, як працює. Кому цікаво, то я гарантію даю, що не пожалієте по поводу машинки. Ну, фари полірнуть. Кстати, ксенон стоїть. Фари полірнуть. Есть, короче, конечно, нюансы по машинке, не буду ничего скрывать, но то це, ну, ціна буде дуже-дуже офігенна. По тормозам все чітко. Тільки що все їздив, перевіряв, діагностику робив. Запаска есть. Запаска есть, короче, в этом наличии. Машина, я скажу, рабочая, блин, тут ничего не обсуждается. Есть невеличкі нюанси, то есть, ну, по арочкам воно вздутие по заднім, по переднім все чітко. По пройомам, по дверям. То есть праве переднє крило красилося, дверка. Та, короче, по правой стороні. Ну, за таку ціну, то я вам кажу, що це просто, ну, находка, а не машинка. Все, хоч і в такому стані. Ну, подогрев жопы есть, автомат, кондерчик, АБС, полный привод, короче, все працює. Так що машина не готувалася і в робочому состоянии все продається. Це відкрита у мене обідішка, я зараз її діагностував. Все як є.
Ось такий стан. Пробіг заявлений машини 336, але я кажу так, як є, мотор міняний, контрактний. За той, що міняний, власника є. Так що переоформлення любе, так що тут, ну, не обсуждається вообще. Машинка переоформляється. Хазяїн. Ось четвертого покоління газ у нас тут. Сейчас заведу. Покажу, як працює двигунчик. Получится у мене, щоб відкрити капотик ще. Так, ключа 2 до машинки. Отако вона у нас запускається. Ось все, переходить потім на газ. О, все, включився газ, щоб вам було видно. Все, машинка перейшла. Ну, моторчик працює, я вам скажу, що тихенько. Тихенько. Так що все. Сейчас открою, покажу вам. Красить губки по стандарту. Може, для ЗСУ, я думаю, що, блін, ну, ціна така, що підійде. Машина вообще реально. Автозатемнение даже работает. Дивіться. То есть по помилкам перевірив. Кому надо, если що, звіт скину. Ну, що не обсуждається. Так, що у нас тут по колесикам? 16 размер, диски тормозні в адекваті, колодки в адекваті. Завтра власник заміняє, ще вже купив мастило по регламенту. Просто машинка, ну, не собиралась продаватися, ну, обставини, короче, людину змушують. Ой, одною рукою трохи неудобно, блін. Ой, щас не відкрив, наверное, вибачайте. Змушують обставини, сюди, не відкрив капот. Змушують обставини людину продавати автомобіль. Так що, ось все, дивіться, газові упорчики, я ж кажу ще раз, клацають форсуночки, це газові, так що не звертайте на це увагу. Мотор сам робить тихесенько вообще, даже не грамулечки, не это. Хочу сейчас секундочку подивитися ще, що у нас тут по щупі, подивіться, все чотенько, що у нас тут ще. О, дивіться. Реально, ну геть. Даже не то, що апаринки немає. Ну все. Ну так що реально мотор везде сухенький. Вентилятор включений, акумулятор теж міняний, так що Такий дракон на продажі. Кому цікаво, так що телефонуйте і будете в шокі від ціни. Сейчас свет включу, вам покажу, що у нас тут робить. Да, полірнуть фари і ксенони стоять, так що і внизу, і вверху стоять ксенончики. Оце був десь чух, бочина. Ну, я думаю, що за такі ціни камера даже заднього вида есть. За таку ціну, то це просто находка, а не автомобіль. По ходовочке вообще супер, я только що прокатався, блин. Все 4 ВД, ну отпали вже буковки. Вибачайте. Більш детальніше телефони будуть в описі під відео. Або на авторі автомобіль буде сьогодні. Так що всім миру і добра. Підписуємося на канал і не забуваємо ставити отакі лайкосики. Все так працює моторчик на бензині, щоб не думали, що якийсь подвох. Слухайте уважніше. Це бо на газу підклацає форсунка просто яка. Це мотор працює на бензині. Адекват.